І всім привіт, з вами Дарина. І сьогодні я покажу, як можна вдягти отаку от ляльку. Отаку от ляльку. Ба, от тут є одежа, ем, і на ній є магнітики, і ці магніти прилипають до ляльки. От, а почнемо ми з якогось стилю. Давайте домашнього. От. Е, я, мгм. От всі бавляться лялькою і думають, як же ж її вдягти по-домашньому. Я зараз покажу. Спочатку ми беремо отаку от кофтинку. От. І ставимо її отак от на ляльки, вона прилипає ляльку. Тепер нам треба штани. Ось такі домашні штани. Домашні. Ось, ось показую вам отакі от наші штани є. От просто м, ось. Ставимо її сюди, сюди. Отак, все. Наша ляля тепер їй, я думаю, дум, треба взуття. Мов ніжки холодно. Так. От, зараз покажу, яке взуття. От, беремо два от такі от, я не знаю, як це називається, от такі от штук. І вставляємо на ніжки нашій дівчинці. Ось і така у нас, такий стиль у нас виходить. От, отак, прикольно, скажіть. Тепер все знімаємо і повертаємо на свої місця. Так, зачекайте одну хвилинку. Так, повертаємо всі, все на свої місця. Правильно, правильно. Штанята повертаємо. Угу. Штанята, марлята. І другий спосіб. Зараз буде другий спосіб. Так. О, є. А зараз будемо вдягати її по-зимовому. Так. Що нам спочатку треба? Спочатку ми беремо таку от куртку. От, отаку от голубеньку куртку надягаємо на нашу лялю. Тепер беремо такі от штани зелені. От. Такі от. Немає бути. І надягаємо на, взагалі, на ноги нашій ляльці. Отак вона поки що зараз виглядає. Але тепер ми зробимо так, що вона вже точно виглядала по-зимовому.
Угу. Угу. Беремо такі от, таке от взуття і надягаємо на ноги нашій ляльки. Тепер беремо отаку от шапку, це шапка, якщо щось, і надягаємо на голову. Голову. От. І готово. Дивіться, що вийшло. Прикольно? Прикольно. От взуття трошки впали, давайте я ще раз надіну їх і вам покажу. Така от лялька в нас, у нас вийшла. Прикольно? Прикольно. Тепер знов все ставимо на своє місця. На свої місця. Тобто. І зараз буде вже остань, остання ідея для вас. От зараз, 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 я все розставлю. От, а потім вже будемо прощатись. Пишіть себе в коментарях, чим ви зараз бавитесь, якими ляльками, від якої моделі. Буде цікаво почитати. Так, хвилину, хвилинку. Все. А зараз я її буду вдягати по балетному. Так, ніби вона хоче йти на балет, так потанцювати балет. <laughs> Так, що нам спочатку для цього треба? Спочатку нам треба ось таку от баєчку взяти, чи що це? Футболка якась. Надягаємо на ляльку. Тепер шукаємо отаку от юбку. От, вона отака вона. Надягаємо от сюди. У нас виходить такий міні-топ. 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 Бачите? Зараз шукаємо взуття. Я вже давно знайшла для цього взуття. Зараз покажу, яке. Чекайте на хвилину. Ага. Ось таке взуття. Зараз покажу. От, ось таке от довге взуття. Надягаємо на нашу маленьку дівчинку. І ось такий у нас стиль виходить. Гарно, скажіть. Ну, добре. Все. Зараз я ставлю все на свої місця. Ну, все ж таки, треба все тримати в порядку. Запам'ятала я все правильно.
Ну, тому що, ну, <laughs> порядок все ж таки це, ну, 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 ні, так, ну, ну, ну. Ну, це так пильно, це де, де. Нікому не подобається жити, жити в бардаку. Правильно, правильно. Так, ну, ви були на каналі Ігри від Дарини. Я вам сьогодні показувала три варіанти, як можна вдягти цю ляльку. Ось. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть якісь коментарі, що ви ще хочете, щоб я вам зняла. От, дякую ще раз всім за перегляд. З вами була Дарина. Всім па-па.